Я відчуваю, що я не можу зараз всиновити дитину, то значить, я нічим не можу допомогти. Давай поговоримо про ці кроки, які ми можемо робити, кожен з нас.
Крім усиновлення, в нас є ще інші форми виховання. В нас є два варіанти: це, наприклад, прийомна родина або дитячий будинок сімейного типу. Різниця в них лише в тому, скільки дітей влаштовано. Що від 1 до 4 дітей – це прийомна родина, від 5 до 10 – це ДБСТ. Батьки-вихователі, які відкривають прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу, вони влаштовуються на роботу, умовно, до держави, і держава виплачує кошти для того, щоб ці родини піклувалися у сімейному оточенні цими дітьми. Далі в нас є таке поняття, як опіка і піклування. Дуже часто це, якщо дитина залишається без батьків, але є ще інші родичі довкола, чи, я не знаю, хрещені, чи якісь просто близькі люди з оточення дитини, які можуть взяти її під опіку. Опіка і піклування – різниця тільки в тому, скільки років дитині. До 14 опіка, після 14 називається піклування. У нас ще є патронатні родини. Коли щось стається в родині, в біологічній, і дитину вилучають. Цей момент, коли має по нашій реформі, яку ми маємо зараз робити, в кожній громаді має бути хоча б одна патронатна родина. Там дитина може перебувати від 3, мені здається, до 6 місяців максимум. Зазвичай у цей момент має надатися дуже активна підтримка біологічній родини, щоб вони використали цей час для того, щоб справитися зі своєю ситуацією, щоб дитину повернули назад.
Або, якщо, наприклад, не знаю, батьки померли, то підшукати сім'ю на постійну основу.
Да, да. Да. Да, прийомну родину.
Угу.
А наставництво – це, пам'ятаєш, ми говорили про те, наскільки діти не знають базових речей самостійного життя. І ось для того, щоб підтримати саме тих, хто вже виходить у дорослий світ, була створена оця форма, коли ти проводиш певну кількість годин з дитиною для того, щоб навчати її життєвим навичкам.
Проводиш їх в інституції, чи ти можеш виходити з дитиною?
Виходити з дитиною. Про те, щоб навчати дітей базовим моментам, як сходити в магазин, а що таке банківська система, і як працюють взагалі гроші. Ми говоримо про дітей в інституціях, але є ще кожен день є ще ті діти, які ось-ось можуть опинитися в інституції через те, що родина не справляється. Так ось підхопити таку родину чи дитину в такій родині – це рівнозначно важливо, як і знайти спосіб підтримувати дітей, які є в інституції.
Не допустити, щоб вони там опинилися.
Не допустити нової інституалізації, да.
І це може бути, я не знаю, це може бути похід до стоматолога, це може бути оплата гуртку, це може бути все, що завгодно.
Да. Да, все, що завгодно.
Я думаю, ще теж буде гарним кроком просто хоча б почати вивчати цю тему.